Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже актуальну зараз тему, а саме, чим зайнятися, коли нема світла. Мені здається, що цей час дуже важливо і класно використовувати правильно і з користю для себе, а не просто сидіти і дивитися у вікно, як було особисто у мене в перший тиждень, коли я ще не зрозуміла, як це все працює і чим я можу займатися. І окрім того, що у нас вимикають світло, так ще й дуже часто зникає мобільний інтернет. І ось в цьому була моя найбільша проблема, тому що я просто не знала, що робити без інтернету. Я сиділа і буквально дивилася в стелю. Але вже пройшло достатньо часу, я вже звикла, підлаштувалася під такі реалії життя і намагаюся тепер проводити цей час дійсно корисно і цікаво, і вирішила поділитися цим із вами. Тому, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Отже, в першу чергу хочу сказати, що якщо у вас є кільцева лампа, ви врятовані. Я відкрила для себе це зовсім нещодавно, тому що я якось не задумувалась про те, що кільцева лампа, вона ж з USB-проводом, і вона може працювати від павербенка. Але коли я це зрозуміла, я була найщасливішою людиною, адже це вирішило усі питання зі світлом. Адже от зараз, наприклад, світла нема, але я знімаю для вас це відео під кільцеву лампу. І це дійсно дуже зручно, тому що ти можеш переносити цю лампу за собою в будь-яку кімнату, куди ти хочеш, і постійно є освітлення. Тому якщо вона у вас є, то, будь ласка, користуйтеся, якщо нема, то дуже раджу її придбати, це найкращий варіант, як можна освітити свою квартиру. Ну а тепер перейдімо до того, чим же все ж можна займатися, коли немає світла та інтернету. І мій топ-1 займає заняття спортом, як завжди, звісно. І насправді це так класно тренуватися при свічках. Це дійсно якась особлива така атмосфера. І для того, щоб тренуватися, по суті, нам не треба ні інтернет, ні світло, нічого. Зажигайте собі свічки і влаштовуйте собі таке тренування або стрейчинг, будь-що, що буде корисно для вашого тіла. Я обожнюю сама вигадувати тренування, сама об'єднувати, поєднувати ці всі вправи. І після тренування ти почуваєш себе набагато краще як морально, так і фізично. І це дійсно дуже класний варіант, чим займати себе ще і скоро. Наступний момент – це читання, на яке особисто у мене, і я думаю, що у більшості, не вистачає в реальному житті часу, тому що завжди є якісь більш важливі речі, і просто я постійно це відкладаю, відкладаю. Але коли стало зникати світло, я зрозуміла, що опа, у мене ж є книжки, і я ж так сильно люблю читати. Це саме час. Спочатку я читала просто при свічках, і мені було, в принципі, достатньо нормально. Якщо вімкнути там 3-4 свічки, то вони нормально підсвічують усе. Ну, а коли є от кільцева лампа, то це абсолютно не проблема. Це дуже наповнює, і я за цей час, за цей період, от коли стала вимикати світло, прочитала більше книжок, ніж за все літо. Якось так. Якщо на вулиці ще не сильно темно, то також хорошою ідеєю буде піти на прогулянку. Також я завжди це відкладаю, бо на це дійсно нема часу. Але коли нема світла і ти не можеш нічого робити, то вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям – це дуже-дуже класний такий ритуальчик певний. Також це прекрасно перезавантажує голову, і всі думки ніби очищуються і з'являються нові ідеї. Я взагалі люблю виходити на такі побачення із самою собою, просто беру з собою каву або не каву. Раніше брала <laughs> телефон.
І могла ще паралельно втикати, що насправді неправильно. А зараз без телефону, без нічого, просто йдеш, дивишся на природу, і це дуже надихає. Особливо зараз, я розумію, що зараз, звісно, стало вже холодно, але дуже красиво, бо сніг на вулиці. Це надихає. І ось такий час, проведений наодинці з собою, дійсно наодинці, бо коли ми беремо з собою телефон, коли ми постійно в соцмережах, там з кимось чатимося, щось викладаємо, це насправді не час наодинці з собою, ми не перезавантажимося від цього. А от коли ми дійсно лише ми і наші думки, це дуже класна практика, дуже раджу вам спробувати. Я прям полюбила такі прогулянки за цей час. Ще одна моя, напевно, найулюбленіша практика – це планувати майбутнє. Я розумію, що в таких умовах, в яких ми живемо зараз, це складно робити, але нам ніхто не забороняє мріяти. Я обожнюю прям собі розписувати усі свої цілі, плани і мрії, і потім обов'язково в дужках прописувати, що саме я маю робити для їх досягнення. Також, коли нема світла, можна, наприклад, зробити дошку візуалізації, я вам неодноразово вже про неї розповідала, і це дійсно працює. Ви спочатку виписуєте, що ви хочете досягнути в певний період. Я роблю такі дошки візуалізації щосезону, і далі обираєте фотографії. Я це роблю у Pinterest, можна в Інстаграм, будь-де, можна навіть з власних фотографій. Далі я красиво все об'єдную в колаж по різним сферам, тобто у мене завжди є декілька цілей з декількох сфер життя. Це там, наприклад, фігура та здоров'я, навчання, робота, просто якийсь проведений час, там, наприклад, якісь подорожі, матеріальні речі. І далі я це все об'єдную в колаж і ставлю в рамку, і виходить ось така гарненька дошка візуалізації, і це дуже-дуже працює. Зараз вам покажу свою. Багато хто каже, що не можна показувати свої мрії, але я в це не вірю і цього не боюся. Моя дошка виглядає ось так. І, до речі, вже декілька із моїх планів здійснилося. По-перше, у мене з'явився телефон. По-друге, ось те, що пов'язане з речима, це дуже-дуже скоро реалізується. Ну, фігура, над цим ми працюємо. Коротше, це класно працює, тому що коли ми постійно дивимося і бачимо свої цілі, то у нас з'являється більше мотивації та натхнення до них іти і їх досягати. Тому, да, нема світла, надихайтеся. Ще один дуже корисний варіант проведення часу – це прибирання. Я за цей час дійсно його полюбила, бо от у перший тиждень, коли я зовсім не знала, що робити, я просто стала на кухні і дивилася, так, ось тут ящичко у мене не прибрано. І починала прибирати, розбирати, і тут найголовніше почати. Найскладніше, найголовніше, от просто себе взяти, привести в те місце, яке треба прибрати, і почати. А далі ти вже якось вливаєшся в цей процес і дійсно починаєш отримувати від нього задоволення, і це забирає дуже багато часу. А отже, цей час без світла у вас промине швидше, ну і дуже корисно. Я за цей час прибрала у себе ось тут в шафці, порозгрібала свої книжки, також розібрала нарешті свою шафу, тепер там нарешті порядок. Ну і на кухні, звісно, можна прибирати завжди. Ну і останній варіант, як можна проводити час, але не останній по важливості, це час, проведений із домашніми улюбленцями. Я завжди себе дуже сварю, що я протягом дня не так багато уваги приділяю своїм песикам, тому що постійно ти в ось такому дуже швидкому ритмі і навіть іноді не встигаю з ними вийти на вулицю. Але коли вимикають світло, то я починаю з ними розмовляти, <laughs> розповідати їм історію свого життя, питати, як у них справи.
Зі мною все нормально, якщо що. <laughs> От, але вони віддають таку особливу любов та енергію, яку ти, напевно, ні від кого більше не отримаєш. Ну що, друзі, а на цьому все. Я вам розказала про те, чим я найчастіше займаюся, коли у мене вимикають світло та немає інтернету. Я сподіваюся, що вам було цікаво це відео. Можливо, ви взяли собі щось на заміточку. Якщо це так, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Для мене дуже важливим є будь-який фідбек від вас. І якщо вам не важко, то підтримайте це відео лайком, так воно наймовірніше потрапить у рекомендації. Я дуже дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. З вами була я, Sofi Mishel, і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!